Як важко жити, друзі, з піда***сами, які не відповідають за свою роботу. Ось дивіться, склопакет, який стоїть у моєму гаражі. За дві зими, подивіться, повно води в склопакеті. Да? І я вже втомився від того, що воно постійно має конденсат, що скло постійно всередині запотівше і ні хрена не видно, і там стоїть просто, от дивіться, скільки води. Зняв я цей склопакет, думаю, зніму, подивлюся. А подивіться, що наробили. Вони десь, коли це все наносили герметик, десь пошкодили герметик і взяли його, замастили клеєм. Ну от скажіть, ну що не бляха, ну ж скрізь було все добре. Якщо ти вже забракував свою роботу, то візьми його, перепакуй, або нахрена ж ти мені його продаєш. Так що, кому потрібні контакти ось цих я вам обов'язково їх надам, щоб ви минали, бляха, <clears throat> ось таких гандонів. Тому зараз візьму, друзі, розпакую цей склопакет. Не мав я такого досвіду. Ну, в принципі, він навіть і не тримається. Я просто в шоці. Дивіться, як легко воно все зрізається, цей герметик. І посажу вже на свій герметик. Я надіюся, що все буде добре, тому що отут вже навіть позеленіло від тої води. Я чомусь думав, що це буде реально важко зрізати цей герметик. Ну, як бачимо, що, ну, абсолютно, абсолютно не важко. Зараз цю всю воду я вимию, витру його гарно, позачищаю це все, відчухаю ось цей старий герметик і нанесу новий хороший. Ну тут реально стоїть прям осад якийсь, я не знаю, ніби сіль. Можна було плюнути на то все, купити новий склопакет та й поставити і забути. Але, бачите, друзі, я його все відчистив. Зараз наношу ось такий герметик і буду клеїти скло. І подивимося, що з того воно вийде. Скло ідеально вже вимив, хоча це було і нелегко, тому що за 2 роки там утворився такий осад, який ніяк не хотів видалятися зі скла. Тому брав і очищувач для каміна для скла, і різні там хімії, шампуні. Ну, як бачите, що, в принципі, все дуже гарно. Зараз нанесу герметик, тому що ця вже рамка підсохла, і приклею. Герметик вже висох, друзі, все готово, щоб його поставити на місце. Всі краї я промастив, і там, де клеїв скло, і ось тут, і де там була дірка. Ну, коротше, все я попромащував. А наскільки це ефективно і правильно, я думаю, що настане зима, і я обов'язково вам про це розкажу.